Сьогодні в Кременчуцькій РВА почесні нагороди передали тим, хто наближає перемогу. Олег Бажан, учасник АТО, звільнений за станом здоров'я, але в перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішов на фронт. Офіцер, командир, після кількох поранень знову і знову повертався у стрій. Сьогодні за проявлену хоробрість і лідерські якості наказом міністра оборони нагороджений відзнакою «Лицарський хрест».
Я вас вітаю. Ви патріот. Дякую за службу. Я знаю, вже 20 років і ви не змінюєтесь. Тому так тримати і разом йдемо до перемоги.
Дякую.
Досвідчений військовий дякує за відзнаку і каже, що ситуація на полі бою залежить від кожного воїна.
Три чоловіка зі служби тилу – це водій тилу, діловод тилу і кухар. На СПшці взяли в полон начальника розвідки бригади противника. До речі, їхній вік був 50+. Ну, він розрахував одне, що водій тилу був майстер спорту по боксу. Вони його полонили, по-батьківськи повиховували, потім передали на КСП роти і далі вже контррозвідчикам. Не дивлячись на превосходячі сили противника, українські військові показують незламність духа на всіх напрямках лінії оборони.
Володимир Машошин, добре відомий у місті директор приватного підприємства «Коровай», активно допомагає ЗСУ. Нагороджений почесною грамотою Полтавської ОВА за вагомий внесок у справу становлення України.
З великою повагою до вас. Дякую за роботу, яку ви робите, за той внесок в перемогу. І, скажу чесно, аби так всі допомагали, ми вже давно перемогли.
Володимир Машошин неодноразово передавав на фронт автівки, власними силами організовував ремонт спецтехніки та не оминає своєю увагою і населення.
Я допомагаю нашим Збройним силам з 2014 року. Ми допомагаємо і дріжджі безплатно роздаємо, і продукти питання безплатно роздаємо. О, не то, що безплатно, а в великій кількості. І вместе з охраною фірмою «Легіон» ми допомагаємо вивозити людей оттуда. І на 6 мільйонів катеров тільки в Херсон відвезли.
Ці двоє вольових чоловіків вкотре доводять, що українцям під силу все. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.